Привіт! Дивися, отак хочу показати. Ну, коротше, в інтернеті натрапив на те, що людина рекламувала такі пижі пінопластові. І там її, я не пам'ятаю, де я бачив, коротше, хотів зберегти ссылку, ну, коротше, десь воно пропало. А, перезагрузилася сторінка в мене в Фейсбуці, і воно пропало. Но я почитав коментарі, то е, дуже негативні відгуки по питанню е, пінопластового, пінополістирольного пижа. Покажу, як я його використовую. Та й, коротше, хочу розказати, в мене вже є на каналі там відео, як я його використовую. І, ну, коротше, дивіться. О, я беру гільзу. Тут же є записано, засипаний порох. Значить, беру обтюратор. Обтюратор. Ставлю обтюратор в гільзу. Вона трошки твердовата, та гільза. О! Поставив я туди обтюратор. Картонна прокладка, щоб не пропустити, бо це не надіжний обтюратор, це обтюратор Мельничука, то треба картонну прокладочку туди, трьохміліметрову. О! Тоді ставлю пиж двадцять міліметрів пінопластовий, трошки його тако зжимаю. Бачите, кладу собі войлочний пиж сюди, там вісім міліметрів, він десять немає, десь вісім-дев'ять тако. О, тоже кладу на цей пінополістирольний пиж, осалений пиж, цей знов прижимаю, ставлю пробкову прокладку півтора міліметра. Вот. В общем, і що нам дасть тоді, там, де я поклав цей пиж? Що він дасть? Він просто ще лучше просяде, коли буде закриватися патрон зірочкою, він вам дає автоматично, регулює вам висоту дванадцять міліметрів і гарно закривається патрон. Зараз я покажу, як воно відбувається. От.
Вот як в нас получився. Матриця ГАЕ Б Н три. І отак виходить у нас. Воно там просіло. Оця штучка. Ну, вона і так просіла, бо я його цей, але не зовсім. Коли я всиплю сюди ще дріб, то ось такий набор пижів. І там буде амортизація, обтюрація буде за рахунок картонної прокладки трьохміліметрової і того самого обтюратора. Це нам дасть амортизацію. Ну і войлочний пиж. Це безконтейнерні патрони получаються. Ну і войлочний пиж зробить також свою роботу. Ну от якось так. Нічого ніде не болтається. Все плотно сидить. Супер. Користуйтесь. Вот, там була в мене синя гільза, типа непрозора. А от як воно виходить в прозорі. Це B P, ну, полупрозора, така типа зелененька. Порох один і шість десятих грама, Noble Sport двісті шість S. Обтюратор той, що я показував. На ньому картонна прокладка три міліметри, тоді двадцять міліметрів е, пінополістирол той. На ньому стоїть е, войлочний пиж десять міліметрів. Прокладка пробкова півтора міліметра, вон вона. Той пиж. І все. Тепер ждемо дробі.